Привіт! В етері новий випуск «Позерай podcast». В кожному випуску ми знайомимося з талановитими українцями та розмовляємо про мистецтво в усіх його проявах. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво, яке створене з допомогою штучного інтелекту. Гість нашого сьогоднішнього випуску – Вадим Джупіна, хлопець, який створив книгу для дітей англійською мовою за допомогою нейромережі. Як виникла така ідея та чим особлива книга, написана чатом GPT? Про це поговоримо в сьогоднішньому випуску «Позерай podcast». Привіт, Вадим! Ми дуже вдячні, що ти сьогодні завітав до нас і готовий поділитися з нами своєю творчістю. Розкажи, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея створити книгу за допомогою штучного інтелекту?
Ідея з'явилась в тому, що я побачив дитячу біблію свого похресника. Вона дуже класно виглядала, там дуже яркі картинки і мінімум текста. А потім я якось сидів у Ютубі, дивився різні хайпові теми і попав на американських блогерів, які роблять книги по нейромережах. І тоді я побачив, є програми, які генерують картинки на основі тексту, яким ти задаєш, і почав займатися цією справою.
Які інструменти та технології ти використовував при створенні книги за допомогою штучного інтелекту?
Взагалі текст був створений чатом GPT. Я йому задав питання, щоб він мені знайшов якісь ідеї для дитячих книг. Потім він згенерував декілька ідей. Я вибрав, яка мені подобається, вона мені була близька. І далі я почав просто з ним роботу. Ми розбивали цю книгу по розділах, розділи розбивали по підрозділах, і потім основний текст також сам він написав по моїх командах. Картинки були створені у програмі, взагалі це проект Midjourney, який використовується в програмі Discord у чаті. Геймери будуть про це знати. Формується запит, яку ти картинку хочеш бачити. Теж треба використовувати специфічні теги для того, щоб отримати задовільний результат. І тому це теж така, ну, не скажу, що дуже легка робота. З чатом GPT легше взаємодіяти, але цікаво. І далі кінцевий результат оброблявся на сайті Canva. Там багато інструментів для книг, для презентацій, загальнодоступної, тому от ці три інструменти використовувалися у створенні. Ну і Photoshop, і все.
Розповіш про сюжет своєї книги.
Сюжет книги про пригоди маленького лісника, як він перший раз попав у ліс і стикався з різними труднощами.
Перше в нього трудно, що саме банально розкажу, це коли він знайшов маленьку пташку, йому треба було їй залікувати крило, він її поніс додому, ну і залікував. І там ще є різні у нього пригоди. І суть книги полягає в тому, що щоб навчити дітей із самого маличку піклуватися про природу, ставитися добре до тварин і бути чуйними один з одним.
Який середній вік, як ти вважаєш, дітей, для яких створена взагалі ця книга?
Ну, я так розраховував. Це приблизно, може, 4-6 років приблизно.
Дивись, твоя книга англійською мовою, як ти вважаєш, чи підходить вона для дітей, які вивчають англійську?
Да, книга англійською мовою, її чат GPT зразу робив англійською. А чи підходить вона для дітей, які вивчають англійську? Я думаю, да, того що вона написана досить легкими словами, яким не потрібно бути носієм, щоб розуміти їх. Діти віком 4 років, перший клас, другий клас, які вивчають англійську усилено або які мають репетиторів, можна використовувати цю книгу для того, щоб, ну, використовувати цю книгу в навчанні.
Розкажи про сам процес створення книги. Скільки часу на це пішло та які виникали труднощі?
Процес створення книги. Спочатку створювався текст з чатом GPT. Я в нього попросив якісь ідеї для дитячих книг. Він видав ідею, потім ми цю ідею розбили по розділах, і потім кожен розділ пророблявся текстом. А на рахунок картинок, то це інша програма, із якою теж так взаємодієш, задаєш їй текст, і вона генерує картинки. Але це вже набагато трудніше, тому що там получаються дуже різні варіації, і щоб підібрати картинку, підходящу одну до другої, то треба багато часу уділити і постаратися. Часу пройшло приблизно 3 тижні. І основні труднощі були саме з картинками, тому що вона іноді генерувала таких страшних звірків, що хочеться показати потім і посміятися. Взагалі книжка сама має 30 сторінок, а для того, щоб створити ці 30 сторінок, вийшло більше 300 спроб різних картинок, щоб оце було як єдине ціле, щоб воно виглядало приємно, приємно читачу.
Це взагалі твоя самостійна робота, чи хтось тобі в цьому допомагав?
Мені в цьому допомагав мій дуже хороший друг. Він зараз знаходиться в Запоріжжі, звати його Кирило. Ми розділили обов'язки і створювали її паралельно один з другим. Один робив текст, вставляв, я робив картинки, він вставляв текст і генерував це в єдине ціле. І також Амазоном займався він. Тому його вклад у цю книгу теж дуже великий.
Розповіш, будь ласка, де ти зараз взагалі поширюєш свою книгу і плануєш поширювати її надалі?
Вона зараз поширюється на платформі Amazon для англомовних країн Євросоюзу, тому що вона сама на англійській мові. На рахунок далі я не думав, але є декілька платформ, на які можна поширювати книги в електронному форматі, а також можна їх у книжкових клубах поширювати, якщо їх десь у видавництвах роздрукувати. Але поки що це не в пріоритеті, тому що більшість часу я зараз виділяю самому вивченню взаємодії з нейромережами.
Скільки ж коштує твоя книга та як її можна придбати?
Книга опублікована на платформі Amazon. Придбати її можна на території США, Британії, Німеччини і, наскільки я знаю, Франції. Коштує вона $9. Її можна придбати в будь-якій точці в електронному форматі, а у цих країнах, які я назвав, вони можуть бути роздруковані, тому що сама платформа Amazon при замовленні книги друкує і відправляє її покупцю.
Які особливості, як ти вважаєш, має ця книга в порівнянні з традиційною дитячою книгою?
По факту вони абсолютно нічим не відрізняються. Що в дитячій традиційній книгі текст придуманий людиною, тут текст придуманий штучним інтелектом, і картинки точно так же придумані можуть бути людиною, дизайнерами у Photoshop або в інших програмах. Тут точно так згенеровані у програмі по штучному інтелекту. Різниці взагалі, мені здається, ніякої не відчувається.
Яка взагалі була в тебе мета при створенні цієї книги?
Мета дуже проста. Я живу в Закарпатській області, у нас тут дуже багато лісу. Я люблю ліс. І хотілося, щоб моя любов до цього була поширена і на інших дітей, щоб їм цю любов до лісу, до тварин прививали із дитинства. І плюс, вдобавок цього, чому вона пішла не просто так, а на платформу по продажу книг, тому що ми з другом, коли її створювали, то хотіли б, щоб велика частина із прибутку йшла на допомогу дітям.
Вже твою книгу хтось встиг придбати?
Ми її виставили десь місяць назад.
Взагалі продаж ніяких не було. І ми вирішили на десь 1,5 тижні назад запустити рекламу. І буквально пару днів назад була перша продажа, що нас дуже потішило. І це як така маленька мотивація рухатись далі.
А яка це була реклама?
Це реклама взагалі на самому сайті Amazon. Там є колоночка, де висвітлюються книги, які купили рекламу, щоб люди, ну, як привлікає внимання. Люди клікають і переходять, читають опис, і якщо їм подобається, покупають.
Як ти вважаєш, яку роль у створенні цієї книги взагалі відіграє людський фактор?
На мою думку, головну роль. Тому що всі запити, які були сформовані для створення цієї книги, робила людина. Чат або ця програма для створення картинок може задавати різні незадовільні результати. Я вже говорив, що я перепробував більше 300 картинок, щоб створити оці 30, щоб вони вийшли людськими. Тому що у багатьох картинках, як казав, звірки були чорнобильські, в когось три оки, три ноги, у птічки замість крила була рука. Тому це все треба було відбирати, переформульовувати запити, і без людини на даному етапі розвитку штучного інтелекту це було неможливо.
Які взагалі зараз тобі відомі ще фішки у використанні штучного інтелекту?
О, люблю це питання. Коли я йшов зараз сюди, гортав Інстаграм і побачив таку прикольну штуку, як от такі люди, як, ну, я себе до них ще не рівняю, але професіонали у справах штучного інтелекту створили пісню, в якій використали голоса Дрейка і Вікенда. І потім опублікували цю пісню на ресурсах. І дуже багато людей повелося, що це виконавці ці випустили нову пісню, потім її удалили. І воно звучить дуже прикольно. Та музика була створена повністю штучним інтелектом, текст і також замінники голосів, яким ти давав оцей текст, і вони в стилі от Дрейка отак читали реп, як він читає реп у своїх піснях. І це досить прикольно.
За допомогою нейромережі сьогодні можна навіть творити, писати книги, малювати картини та створювати музику. Наш сьогоднішній гість показав, що штучний інтелект здатний створювати мистецтво, проте якщо за цим всім стоїть людина. З вами був Позерай podcast та його ведуча Ніна Шпиток. До нових випусків!